Буквально минулого року ми з вами відкрили перший в Україні меморіал сучасним героям. І сьогодні ми відкриваємо перший в області ветеранський простір "Незламні". Цей центр об'єднав дуже багатьох людей, і я дуже гордий тим, що ми робимо з вами дуже правильну справу. Ми пам'ятаємо наших загиблих героїв, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні жити і працювати в нашому місті. І ми розуміємо важливість е, допомоги ветеранам і адаптації ветеранів після війни і е, нормального життя в нашому місті.
Ніжинська громада, вона в авангарді. Зараз, я можу сказати, тисячі хлопців та дівчат захищають нашу країну на сході, на півдні нашої держави, саме з Ніжинської громади. І коли вони повернуться додому, вони мають відчувати в першу чергу увагу.
Творенню, яке ми називаємо по всій Україні. Ми хочемо докласти максимальних зусиль до того, щоб ці люди, які горять, які просять нас допомоги, щоб ми, щоб ми допомогли їм це втілити.
Велика честь бути присутнім тут, тут при відкритті такого необхідного ветеранського осередку в місті Ніжині.